Слідча Тарасенко Лариса Дмитрівна. Жінка простягнула свої документи. Лікарка пильно роздивилася їх та повернула. Ганна Андріївна Драч, головний лікар психіатричної лікарні. Чим можу допомогти? Мене цікавить один ваш пацієнт, Ламакін Олег Вікторович. О, лікарка посміхнулась. Невже поліцію цікавить містика? Мене цікавлять зниклі люди, відповіла слідча. Ви взагалі знаєте подробиці, чому він опинився у вашому закладі? Ганна Андріївна зніяковіла. Вибачте, в загальних рисах. Його веде інший лікар. Знаю лише, що він сам до нас прийшов, щоб, е, <laughs> навіть смішно казати, щоб сховатися від відьми. Слідча кивнула. Якщо вам цікаво, можу розповісти. Не чекаючи згоди, жінка почала. Ламакін та ще двоє його друзів, Степашко Ілля Петрович та Черновецька Світлана Михайлівна, були відеоблогерами, знімали містичний контент. Загалом їздили по покинутих будинках, селах, створювали різноманітні легенди, нібито пов'язані з цими покинутими місцями. Одного разу вони почули нібито справжню легенду про одну відьму. Відьма ця спочатку допомагала людям, лікувала, а потім в тому селищі трапилась трагедія. Двоє діточок втопилися у ставку. Чомусь звинуватили відьму, хоча ніяких доказів тому, що це вона була винна, звісно, не знайшлося, але хіба людям щось поясниш? Хата відьми стояла останньою в селищі, подалі від інших будинків, але спалити її хату не ризикнули. Літо було занадто спекотним, злякалися, що не зможуть контролювати вогонь та вчинять пожежу. Люди просто зібралися разом та заколотили двері та вікна відьмової хати із нею разом. Вибратися вона не змогла. А десь через півроку в селищі почав дохнути скот. Потім почали вмирати і люди. Населення тікало з селища, але це не допомогло. Смерть настигала селян усюди. Одна сім'я виїхала навіть за кордон, але через тиждень після переїзду в їхньому будинку стався вибух газу. Загинула вся родина.
Жоден з того селища не вижив. Особисто я не знаю, яка справжня причина того, що це селище зараз покинуте. Сумніваюся, що насправді винна містика, але Ламакіну та його друзям ця казка сподобалась. Для їхнього контенту вона ідеально підходить. Тож, узявши з собою камери та інше приладдя, блогери вирушили в це селище. Слідча трохи помовчала, а потім продовжила. Щоб ви розуміли, я не можу розповісти це все, як воно було насправді, лише зі слов Ламакіна. Коли він розповідав це, то був, м'яко кажучи, не при собі. Тож я лише повторюю його слова. Отже, коли група дісталася селища, вони і справді знайшли заколочений будинок. В цілому це аж ніяк не підтверджувало легенду про вбиту відьму. Багато хто заколочує будинки, коли виїжджає, але, хоч Ламакін і сам це розумів, для їхнього блогу це була справді знахідка. До речі, прибувши до селища, блогери почали знімати відео. О, тобто у вас є відео того, що там сталося, зацікавилась лікарка. Слідча запнулася, поміркувала трохи та мовила. До цього ми повернемося пізніше. Спочатку я хочу розповісти те, як це подав Ламакін. Для зрівняння. Отже, діставшись заколоченого будинку, поснімавши його з різних сторін, почали віддирати дошки, якими були забиті двері. Коли їм це вдалося, блогери увійшли до будинку. Майже біля самісіньких дверей їх зустріла висохла мумія якоїсь жінки. Так, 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 у мене було таке саме обличчя, як у вас, коли я почула це вперше. Та й самі блогери були збентежені, коли побачили таку цікаву картину. Першим ділом вони хотіли втекти звідти, а потім зрозуміли, що ця знахідка допоможе створити сенсаційну історію. Немов легенда й справді мала підтвердження, тож лайків від підписників очікували неймовірно багато. Тому вирішили продовжувати зйомки. Обійшли будинок, він невеликий, лише дві кімнати та кухня. Відзнявши матеріал, блогери рушили до виходу. Але тут їх чекав новий сюрприз. Мумія жінки зникла. Лікарка зблідла та знервовано налила собі води, випила. І якщо справді я оглядала Ламакіна, Я не виявила у нього психічних розладів. Ну, стрес, може, перевтома. А ще він наче дуже боявся чогось, до нас прийшов, як він казав, сховатися. Я вирішила, що він комусь гроші винен або що, а те, що казав щодо відьми, то лише тому, ну, щоб його не відправили звідти. Так, психом прикидався. Невже я помилялася щодо нього? Посміхнувшись, слідча продовжила. Це ще не кінець цієї історії. Отже, побачивши, що тіло жінки зникло, блогери спочатку розгубилися та злякалися дуже. Потім, поміркувавши розсудливо, вирішили, що хтось невдало пожартував. Шукаючи селища, блогери розпитували про нього у місцевих і, можливо, у когось з них виявилось дивне почуття гумору. Прийняли рішення обшукати місцевість. Навряд жартівник міг далеко віднести мумію. Всі троє розійшлися в різні боки, домовившись зустрітися через півгодини біля будинку відьми. Але через півгодини біля будинку з'явилися лише сам Ламакін та Ілля Степашко. Світлани Черновецької ніде не було. Хлопці вдвох почали обшукувати територію, але дівчину так і не знайшли. Весь цей час вони все знімали на додаткові камери, які кріпилися на лобі. Тож Ламакін був впевнений, що все, що трапилось далі, має бути на тих камерах. Якщо їх знайдуть, звісно. Знайдуть? Здивувалась лікарка. Так, посміхнулась слідча. Він стверджує, що далі трапилось наступне. Коли хлопці проходили вулиці покинутого селища, шукаючи Світлану, раптом на них із-за рогу накинулася та сама мумія відьми. Що, жахнулась Ганна Андріївна? Саме так, підтвердила слідча. Ламакін стверджував, що саме так усе і було. Побачивши, як мумія перегризає горлянку Іллі, хлопець набух такого дикого жаху, що в паніці втік, загубивши по дорозі камеру та інше приладдя. Коли його знайшли, він йшов по трасі, наче не при собі. Коли його зупинили та намагалися розпитати, що трапилось, він повторював лише одну фразу: «Вона прийде за мною». Жах який! Лікарка відкинулася на спинку стільця. У нас у психлікарні, звісно, багато чого почути можна, але ця історія навіть мене здивувала. Згодна, цікава історія. Далі буде ще цікавіше.
Слідча група приїхала в те селище, щоб спробувати знайти зниклих людей або хоч якісь їхні сліди. Детально обшукавши селище та територію навколо, ні Іллю, ні Світлану знайдено не було. Але знайшли одну велику відеокамеру та дві налобні, як з'ясувалося, Ламакіна та Степашко. Тепер я досить детально розповім те, що ми побачили на відео. Тож знімати вони почали, коли до селища залишалося метрів двісті. Тиша навкруги, похмурий ліс, оточивши покинуті будинки. Зловісна така собі місцевість, особливо завдяки похмурій погоді. Блогери переговорювались нічого не значущими фразами, шукаючи заколочений будинок відьми. Коли знайшли, обійшли його з камерами з усіх сторін. Потім на відео Ламакін та Степашко віддирають дошки, якими були заколочені двері. Потім увімкнули ліхтари та увійшли всередину. Під проміння ліхтарів потрапив шкелет, обтянутий шкірою, вдягнутий в залишки одягу. Думаю, цей шкелет і справді можна порівняти з мумією. Слідча поглянула на зблідну лікарку. Ледь посміхнувшись, слідча продовжила. Дивна знахідка трохи затримала блогерів. Дівчина навіть пропонувала тікати звідти. Але, порадившись, вирішили все ж таки оглянути будівлю та зісняти своє відео повністю. Поки що основна велика камера, яка була у Степашко, та налобні камери обох чоловіків видавали одне й те саме, хіба що в різних ракурсах. Після цього всі троє розійшлися по різним кімнатам. Потім Степашко вирішив повернутися, щоб більш докладно засняти мумію, і таким чином його налобна камера зафіксувала наступне. Ламакін сидів навколішках біля мумії та стягував з висохлих пальців перстень з великим червоним каменем. Основна камера та налобна камера Ламакіна у цей час були вимкнені. «Що ти робиш?» – вигукнув Ілля. «Це мародерство. Поверни негайно!» Він намагався змусити Ламакіна повернути перстня назад, але той його відправив куди подалі. Ще й ледь битися хлопці не почали. Але на галас прибігла Світлана, то розборонила їх. Степашка розлютився добряче, тож, щоб заспокоїтись, разом зі Світланою пішов до однієї з кімнат. Дівчина вмовляла Іллю не нервувати, мовляв, нічого страшного не трапилось. Так це неправильно, негарно, та ніякої шкоди нікому від того не буде. Селище покинуте, нікого тут не буває, на перстень ніхто не претендує. А якщо Ілля хоче зробити добру справу, то можна цю мумію поховати як належить.
Тут увійшов Ламакін та вибачився перед Степашком та погодився зі Світланою, що мумію треба поховати. Увесь цей час працювала лише налобна камера Іллі. Про камеру Світлани нам нічого не відомо, бо її так і не знайшли. Вони обговорювали це хвилин п'ять, а потім повернулися до дверей. І тут вони виявили, що мумія зникла. Ця подія дуже налякала всіх, але, заспокоївшись, блогери знайшли логічне пояснення, ніби пожартував хтось із місцевих. Порадившись, вирішили обстежити місцевість. Розійшлися в різні боки, знімала лише камера Степашко. Він обійшов місцевість, заглянув у декілька будинків, але нічого не знайшов. Коли повернувся до будинку відьми, Ламакін вже був там. Світлани ніде не було. Далі хлопці разом ідуть шукати Світлану. Раптом камера Степашко наче падає, він кричить, але хто нападник, не зрозуміло. Потім камера вимкнулась. Але камера Ламакіна якимсь дивним чином увімкнулась, хоч і хвилин на п'ять. Судячи з відео, Ламакін швидко біг, не розбираючи дороги. Потім почувся якийсь дивний страшний голос: «Віддай мені моє!» Мабуть, саме в цю мить Ламакін впав, камера злетіла з його голови та вимкнулась. Зблідла лікарка з жахом дивилася на слідчу. Неймовірно. Тож, Боже, невже це все насправді? Невже Ламакіна справді переслідує відьма? Боже, я наче сама з глузду з'їхала. Що я таке говорю? Навіть не знаю, що й думати. Слідча поблажливо посміхнулася. Я поясню, до яких висновків дійшло слідство. По-перше, ми з'ясували, що обидва хлопці були закохані у Світлану. Вона ж обрала Іллю. До того Ламакін був винен Іллі гроші. Лікарка почала здогадуватись. Тобто ви вважаєте, що це Ламакін вбив Ілью та Світлану? Судіть самі. Він відеоблогер, продумати сценарій, підготувати реквізит. Можливо, він навіть використовував друзів всліпу. Наприклад, вони могли поїхати заздалегідь, покласти так звану мумію, заколотити двері, а потім вже для блогу зробити вигляд, що вперше у цьому селищі. Історію з перснем могли додати для страху, немов відьма мститься за те, що його викрали. Ілля та Світлана могли вважати це все сценарієм до їхнього блогу, навіть не розуміючи, що самі добровільно приймають участь у власному вбивстві.
Я думаю, що коли вони розійшлися, Ламакін пішов за Світланою та вбив її. Потім повернувся чекати Іллю. Коли хлопці нібито пішли шукати дівчину, Ламакін напав на Іллю ззаду, щоб його не зафіксувала камера Степашко. Потім блогер увімкнув свою камеру, яка показувала, наче він біг від когось тікаючи. Дуже розумно вигадав з голосом відьми. «Поверни мені моє». Да, вигадник. Після того, як Ламакін нібито впав та камера вимкнулась, він повернувся, позбавившись трупів, а сам вийшов на трасу, зробивши вигляд, що він не при собі. Ось якось так. Лікарка похитала головою. Який жах! На якусь мить я повірила, що відьма існує. Так, Ламакін дуже винахідливий вбивця. Ви прийшли його заарештувати? Спочатку поговорити. Мені потрібно знайти тіла Іллі та Світлани. Може, якщо я пообіцяю пом'якшення вироку, він погодиться розповісти, де він сховав тіла. Отже, без тіл я не можу відкрити справу. Нема тіла, нема діла. Добре, лікарка взяла слухавку телефону та набрала номер. Андрію, підійди до мене. Поклавши слухавку, Ганна Андріївна повернулася до слідчої. Зараз санітар проведе вас до Ламакіна, а я поки знайду його особисту справу. Може, щось цікаве знайду. Коли слідча з санітаром пішли, лікарка підійшла до шафи, знайшла теку з написом «Ламакін Олег Вікторович, тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження». Відкрила, почала читати. Раптом вона завмерла, читаючи перелік цінних речей, які здають хворі на зберігання під час лікування. Зберігалися особливо цінні речі в сейфі у головного лікаря. Ганна Андріївна підвелася, підійшла до сейфу, відчинила. Вийняла з нього невелику коробку з написом «Ламакін». В коробці знаходились смарт-годинник, явно недешевий, айфон сьомої моделі та перстень з великим червоним каменем. Лікарка взяла перстень. У сонячному світлі камінь засяяв кровавими червоними спалахами.
Яка краса! Це ж надо, який розумник цей Ламакін. Навіть перстня знайшов для свого кривавого сценарію підходящого. Раптом замерехтіло світло на стелі. Лікарка обернулася та здригнулася від несподіванки. У дверях стояла слідча. Ох, ви мене налякали. А ви швидко, невже Ламакін зізнався? І де він сховав тіла? Слідча мовчала, лише пильно дивилася на лікарку, не зводячи з неї очей. Що з вами? Вам не добре? Почала стурбована лікарка, але раптом заклякла. Обличчя слідчої посиріло, почала покриватися зморшками. Лікарка налякано відступала назад. Обличчя слідчої вже прийняло брунатного кольору та почало зсихатися. Із жахом спостерігаючи за цим, лікарка заткувала, аж поки не вперлася спиною в шафу з теками. Слідча вже остаточно перетворилася на мумію. Перстень з червоним каменем спалахнув яскравим полум'ям, і в цю мить мумія кинулась на лікарку.
Поверни мені моє.
Якщо вам сподобалась ця історія, ставте лайк і не забудьте підписатися. Вас чекає ще безліч цікавих історій.